Всім доброго дня чи доброго вечора. Компанія «Автобіз» вас вітає на своєму каналі. Люди просили, як буде у вас Renault Kangoo, оригінальний заводський пасажир, обов'язково зробіть відео такого автомобіля, як він приїхав. Ось він приїхав. Єдине, що ми зробили, помили, щоб він був чистий, як кажуть, і був вартий вашої уваги. Першим ділом, що скажу, він в рідній фарбі, в чорному кольорі, спереді легкосплавні диски. Так, гума передня відсотків п'ятдесят. Задня гума відсотків шістдесят. Двоє розсувних дверцят. Подивіться, в якому стані салон. З ременями безпеки, світлий потолочок, підстаканники, електропідйомники, електрозеркала, мікроліфт сідушок. Сидіння, дивіться, в якому стані. Перепрошую, трошки пізновато приїхали, але ну як є. Яке кермо. двісті двадцять п'ять тисяч ріднього пробігу. Ззаді кляпа, полка, все є в автомобілі. Зверху, бачите, місце щось там ложити, можливо, прицепний пристрій. Без м'ятин. Тобто цілий гарний автомобіль, такий, як шукають люди. Перепрошую, що пізновато, ну, як вийшло. І покажемо під капотом, як працює двигун. Послухайте. Так. Відкриваємо одною рукою, не дуже зручно. Так. Чиста робота двигуна, ніяких нарікань. Все по заводу. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу. У нас постійно різноманітні автомобілі є, як кажуть, і дизельні є, і бензинові, і Volkswagen Caddy є, різноманітні, і комерційні мікроавтобуси. Телефонуйте в компанію «Автобіз», і ми вам обов'язково допоможемо підібрати і купити те, що вам потрібно. А коли потрібно доставити автомобіль прямо до хати додому, ми вам достанемо. Доставимо прямо до хати. Компанія «Автобіз». Чекаємо на вас. Дякую, що дивитесь, що підписуєтесь. До зустрічі.